Так, доброго дня ще раз всім. Дуже приємно, що мене тут запросили. Так. Сьогодні я буду розказувати про перспективи використання штучного інтелекту в різних галузях. Розкажу приклади, наведу приклади, де його можна буде використовувати, які проєктні ідеї, які основні тренди розвитку взагалі штучного інтелекту. Мене вже представляли, ще раз нагадаю, я завідувач кафедри телекомунікаційних та радіоелектронних систем Національного авіаційного університету, також я є співзасновником та виконавчим директором Наукової асоціації кібербезпеки України. Я почну з основних цифрових трендів. Основні цифрові тренди, вони представлені на слайді. Всі ви їх знаєте, ми стикаємося зараз з новими викликами, новими потребами. Ми там вже живемо в умовах війни другий рік, і тому ми чітко знаємо і про армію дронів, і про використання їх для цивільного призначення, знаємо про розумні будинки, штучний інтелект, робототехніку, такі передові технології, як блокчейн, криптовалюти, 3D-друк, розподілені обчислення, самокеровані автомобілі, економіка спільного використання. Все це вже не майбутнє, все це вже сьогодення, воно поступово приходить, насичує наше сьогодення. І ми маємо бути і йти в ногу із часом, знати, розуміти ці технології, і тільки якщо ми будемо реагувати адекватно на ті виклики, які постають перед нами в галузі цифрової освіти, в інформаційних технологіях, тільки в тому випадку ми зможемо рухатись вперед, розвиватись і досягати нових і нових успіхів. Тому мій сьогоднішній виступ, дана лекція, він буде сфокусований саме на можливостях використання інформаційних технологій і, зокрема, штучного інтелекту в різних галузях науки і техніки і суспільного життя. І, можливо, з цього я маю надію, що у вас народяться якісь ідеї ваших проєктів, де ви зможете користуватися цими технологіями, що ми сьогодні будемо розглядати. Ну, от далеко не виключний перелік технологій майбутнього. Я знайшов такий перелік топ-10 технологій. Це і от гнучкі дисплеї. Якщо ми говорили, що ми там тільки 10 років назад почали жити в еру смартфонів, то зараз ми рухаємося до ери гнучких дисплеїв, де і телефони, і лептопи, і планшети, вони будуть такі гнучкі, все, що хочеш, можна буде з ними виробляти. Також є розумні лінзи з вбудованим дисплеєм, там, де, як в кіно, якась інформація проєктується, і можна побачити там додаткову інформацію про об'єкти, про явища, про будь-що, по суті. Люди-роботи, да, андроїди, також це вже сьогодення, ми вже бачимо, є перші реалізації.
Є також технології майбутнього. Ну, тут НЛО поруч з вами і з нами, да, зображено, але ми вже, нас нікого не лякає, і ми всі знаємо, може кожен купити і дозволити собі маленького дрона іграшкового на полі бою, там взагалі різноманітні використовуються. Тобто це вже невідомі літаючі об'єкти, вони поряд із нами. Віртуальна реальність, ну, окуляри віртуальної реальності також може купити ж зараз вже кожен. Вони широко використовується, дана технологія, для навчання, для проєктування, для досліджень. Величезна кількість застосувань. Ну, дрони і андроїди на службі людини – це також великий такий пласт технологій, які використовуються вже сьогодні в розвинених країнах у нас. Є роботи для розмінування, є дрони там для пошуку, для розвідки, для бойові дрони, тобто різного призначення. Є сільськогосподарські дрони, є для доставки, наприклад, товарів, виконання певних послуг, є великі дрони, я знаю про такі дослідження, які там використовуються для перенесення, наприклад, поранених на полі бою, для доставки великих вантажів там, до 800 кілограмів і так далі. Також, ну, майбутнє – це вже літаючі автомобілі, є перші якісь прообрази. 3D-друк також увірвався в наше життя. Ми всі бачимо, яким чином, ну, будь-що, будь-який предмет можна вже надрукувати, його використовувати в своєму житті. Також, ну, от як попередній доповідач, це екологічність як тренд майбутнього, це обов'язково також має бути. Ну і десятою технологією, да, не випадково я так залишив, сьогодні у мене така тема виступу, це якраз штучний інтелект. Штучний інтелект, він знайшов таке другий виток свого розвитку, він ще там в 60-х, наприкінці, на початку 70-х років минулого сторіччя мав перші такі спроби розвинутись, але тоді не вистачало процесорних потужностей, не було таких потужних комп'ютерів, кластерів, мереж комп'ютерних, інтернету в кінці кінців. Тому він такого поширення тоді не дістав. А от зараз всі передумови, всі умови для повноцінного використання штучного інтелекту в такій царині, як Data Science, вони вже створені. Тому штучний інтелект, він вривається, він вірвався в наше життя з OpenAI, да, там, чат-ботами і так далі. Але він може використовуватись і в багатьох різних інших сферах, його зараз використовують. Ну, наприклад, ну, тут знову ж таки певні приклади приведені, де використовується, де можна використовувати штучний інтелект. Перше – це діагностування захворювань, Ну, очікувалось, що з 2017 по 2024 рік тому буде зростати постійно використання штучного інтелекту для постановки діагнозів, для розробки ліків і так далі, і так далі. Тобто величезна, знову ж таки, кількість застосувань в системі охорони здоров'я, де може знайти своє відображення штучний інтелект. Правова сфера. Ну, ми прийдемо до того, що можна буде навчити систему, і вона буде краще, ніж будь-який адвокат, чи будь-який прокурор, чи робити обвинувачення, чи захищати, наприклад, людину, чи вирішувати будь-який спор, який формально правильно описаний в законодавстві. Наступне – це аналіз і обробка великих обсягів даних у багатьох сферах – це промисловість, економіка, будь-які інші сфери, та ж екологія. Допомога технологій штучного інтелекту в космічній сфері та науці. Ну, штучний інтелект широко використовується для моделювання різних складних систем, як наукового характеру, так і створення нових теорій, апробації, їх тестування. Зрозуміло, що використовується в авіаційній та космічній галузях для моделювання, для дослідження певних явищ, які там можуть відбуватися. Також штучний інтелект використовується, ну, ми широко вже знаємо, це ні для кого не секрет, що ми його використовуємо для економії часу. Якщо тривіальні якісь задачі, то ми можемо їх поручити легко штучному інтелекту, і він їх виконає швидше за людину, але все одно поки що треба це контролювати. Наступне – це економія коштів та ефективність застосування. Ну, я думаю, що всі стикались, можливо, з такими новинами чи бачили в мережі інтернет, що штучний інтелект, він і краще прогнозує там тренди на біржах і дає можливість заробляти постійно, в принципі. Це ще не довершені алгоритми штучного інтелекту. Якщо ми будемо рухатись далі і далі, то я думаю, що вони ставатимуть все більш довершеними і замінять тут людину з часом точно. Говоримо ми про штучний інтелект, але ж от щодо визначення, можливо, треба було почати з цього, але до цього ми дійшли тільки зараз. То штучний інтелект – це узагальнено, це розділ комп'ютерної лінгвістики та інформатики, що опікується формалізацією проблем та завдань, які подібні до дій, що виконує людина. Друге визначення – це здатність інженерної системи обробляти, застосовувати та вдосконалювати здобуті знання та вміння. І штучний інтелект сьогодні, на що ми орієнтуємось, це от крайне поняття, це здатність машини програм аналізувати отриману інформацію, робити на основі цього аналізу певні висновки та приймати відповідні рішення.
При цьому ключова характеристика пристроїв, які використовують штучний інтелект, це вміння постійно навчатися, накопичувати знання, інформацію і успішно їх застосовувати. Тобто це здатність до тих дій, які виконує людський мозок по суті. Проте поки що ми до цього не дійшли. Ну, в штучному інтелекті ще пов'язані є терміни, які також треба знати. Це і Big Data, обробка великих об'ємів даних, це Machine Learning, машинне навчання, це підгалузь штучного інтелекту, глибинне навчання, Deep Learning, знову ж таки підрозділ машинного навчання та штучного інтелекту, Natural Language Processing – це опрацювання природної мови, і нейромережа – це все, що лежить в основі багатьох алгоритмів штучного інтелекту. Є два види основні штучного інтелекту – це категорія Narrow Artificial Intelligence, тобто це слабкий, вузький штучний інтелект. Тут технологія обходить людини у специфічних конкретних галузях чи завданнях. При цьому, ну, такі приклади – це асистенти Alexa, Google Assistant, Siri. Це от найбільш очевидні приклади використання вузького штучного інтелекту. Якщо ж ми говоримо про General Artificial Intelligence, General AI, або повний, сильний його називають штучний інтелект, то це саме машинна свідомість, про які писали там письменники-фантасти давним-давно і знімали відомі режисери про них свої фільми. Але до цього General AI поки що ми, на щастя чи на біду, ще не дійшли. Зараз є величезна кількість там здобутків в розробці штучного інтелекту, є величезна кількість безкоштовних бібліотек, можна це використовувати, можна аналізувати мову, аналізувати відео, аналізувати зображення, генерувати те ж саме зображення, мову, генерувати текст, писати код до програм, шукати якісь там кіберінциденти в мережах. Тобто величезна кількість застосунків вже штучного інтелекту є на сьогодні. Ну і от основні досягнення – це OpenAI, це Google Brain, DeepMind, також Facebook використовує свої алгоритми штучного інтелекту. І якщо складно, то що таке штучний інтелект? Це, по суті, математичний алгоритм, чи точніше не складно, а навпаки по-простому, який щось робить з даними. Він на них навчається і далі вже на основі нових даних, які вже в бойових умовах прийнятими, він приймає те чи інше рішення відповідно до того, чому він навчився заздалегідь до цього. Можуть бути використані, наприклад, регресійні моделі, чи там кластеризація, класифікація, розподіл всіх випадків чи там всіх величин, які вимірюються на декілька категорій, на кластери їх розкладання. Є можливість використовувати, отут зображена, це нейронна мережа, навчати її, щось подавати на вхід, отримувати щось на виході, використовувати різну кількість там шарів для навчання системи і так далі. А взагалі штучний інтелект і машинне навчання, воно от величезну кількість має видів, воно розділяється на величезну кількість алгоритмів. Ми їх всі, звичайно, розбирати не будемо сьогодні, але тим не менш ви маєте знати, що для кожного випадку, для кожної конкретної задачі використовується той чи інший тип машинного навчання, той чи інший тип нейромережі, той чи інший тип математичного алгоритму. І це вже буде залежати від конкретної задачі, яка ставиться перед дослідником чи перед розробником чогось. На даний момент, на сьогодні, я знаю, я є членом журі секції по базам даних і штучному інтелекту вже всеукраїнського конкурсу Малої академії науки. Я знаю про такі топові бібліотеки, які слухачі Малої академії наук, конкурсанти вже третього фінального етапу, вони використовують цей scikit-learn, і TensorFlow, і Theano, і K, і так далі. Тобто величезна кількість бібліотек, які є в вільному доступі, до них можна отримати безкоштовний абсолютно доступ, і можна їх навчати, якщо ви маєте великі набори даних, чи маєте конкретну задачу, і отримати дуже цікаві результати, які відповідним чином можна оформити, проаналізувати і отримати певну наукову новизну або використати це все для вирішення конкретної задачі. Якщо, знову ж таки, повернутися, що дає штучний інтелект і оці бібліотеки, навіщо їх така велика кількість розробляється і вже існує на сьогоднішній день, то от, наприклад, ринок штучного інтелекту у 2020 році він складав 62,35 мільярди доларів. Глобальний дохід у 2021-му, бачите, майже 350 мільярдів і так далі. Тобто величезна кількість грошей просто в цій індустрії, в цій сфері вона обертається. А в 2021 році 136 стартапів, які використовують штучний інтелект, стали єдинорогами, тобто більше мільйона доларів заробили за рік. Тобто величезна кількість, і це є дуже перспективною галуззю, без якої, ну, очевидно, жодна інша галузь функціонувати в найближчим часом не буде. Тобто алгоритми штучного інтелекту, вони будуть всюди, вони будуть все поліпшувати, покращувати, спрощувати. Тому треба це знати. Ну, щодо галузей застосування і от предмету нашої сьогоднішньої бесіди, то я ж кажу і наголошую, що він використовується от і healthcare, да, тобто це охорона здоров'я, в розумних будинках, розумних користувальницьких пристроях, продажах, в медіаконтенті, створення цього контенту, логістика, supply chain, аналіз того, як ви використовуєте гроші в фінансах, в менеджменті, в безпеці, в обороні, в навчанні, в науці, в, знову ж таки, в законотворенні чи навпаки юридичних цих основах. Тобто величезна кількість застосувань штучного інтелекту саме в простих от галузях, які навколо нас знаходяться. Але, ну от, щоб зменшити цей фокус, на даному слайді приведена думка тайванського інвестора Лі Кайфу. Він тут визначив 6 трендів, які визначатимуть розвиток галузі штучного інтелекту в наступні 20 років. Перше, штучний інтелект спонукає до інновацій у розумних та автоматизованих бізнесах, пришвидшує виникнення транспорту майбутнього завдяки розумним містам та інтернету речей. Штучний інтелект та цифровізація змінять стан системи охорони здоров'я та добробуту людей. Роботи наближають еру автоматизації та розумного виробництва. Енергетика та агросфера будуть залежати від промислового виробництва, а не природних ресурсів. І вартість матеріалів, енергії та виробництва значно зменшиться, і тоді настане доба процвітання. Тобто все це буде відбуватись за рахунок використання, в тому числі, алгоритмів штучного інтелекту. Ну, тут далі я наведу кілька прикладів з власного досвіду, де ми використовували штучний інтелект. Це, наприклад, мережа 5G, був у нас проект, де ми використовували штучний інтелект на різних ділянках мережі п'ятого покоління для відстеження кіберінцидентів, які можуть виникати в мережі. На основі аналізу отут параметрів, там 32 параметри, здається, приймалось рішення про те, чи це нормальний трафік, тобто чи не відбуваються кібератаки, чи все ж таки є підозра на кібератаку. В першому випадку зверху то, відповідно, не відбувалось, в другому червоним відбувався певний тип атаки. І це все збиралось на сервері і приймалось рішення.
От місце штучного інтелекту, яке замінює, по суті, певні операції в алгоритмі, які ми використовували під час аналізу і детектування кіберінцидентів. Для апробації системи ми там використовували мову Python, використовували наявні датасети, тобто це набори даних для навчання системи, і виконували пошук DOS-атак різних типів їх в залежності від того трафіку, який надходить. Іншим прикладом використання штучного інтелекту є використання його для системи охорони здоров'я. Зокрема, ну, професорський колектив, з яким я співпрацюю, вони розробили девайс, от рукою за який берешся, і він, по суті, передаючи інформацію на сервер чи лептоп, він обробляє цю інформацію і видає інформацію про діагноз пацієнта. Лише за аналізом електричних імпульсів, які от тіло людини випромінює. І знову ж таки тут штучний інтелект для аналізу, для категоризації цих, от, що відбувається з людиною. Спочатку треба навчити систему, а потім вона вже приймає правильне рішення. Але це два приклади реального використання, де я і мої команди були задіяні. Зараз ми працюємо над використанням і розробкою там детекторів дронів. Наступним етапом якраз є використання штучного інтелекту для того, щоб точно тип дрону можна було визначити. Те ж саме стосується, я знаю, використовують алгоритми штучного інтелекту для розпізнавання образів. Наприклад, я стикався, знайомився з роботою Національної академії наук, де показували якраз використання алгоритмів машинного навчання для детектування, яке можна було використовувати ракетами різними, щоб вони не влучали, наприклад, в небойові кораблі. Це все також використовується. Але ви можете використовувати в будь-якій царині досліджень, можете в медицині, знову ж таки, для діагностування, можете в мистецтві для розроблення будь-яких нових витворів мистецтва, для їх аналізу. Не знаю. Тобто тут ідеї можуть бути абсолютно такі, чим краща ідея, чим вона оригінальніша, тим більше шансів вона має на перемогу і може навіть бути покращена і потім знайде своє відображення в якомусь комерційному проєкті. Наступне – це штучний інтелект як генератор контенту. Зараз роблять відео, аудіо, Інші типи контенту, знову ж таки, можна там щось нове розробляти. Штучний інтелект в якості роботів-асистентів, якщо придумаєте щось нове, щось краще або для вирішення якоїсь конкретної задачі, це також цікаво. Технологія розпізнавання обличчя, ну, я велику кількість таких проєктів бачив, там і для розпізнавання облич, і для розпізнавання людей, для розпізнавання їх емоцій, чи є маска, наприклад, на обличчі в часи ковіду. Потім, чи, наприклад, не несе людина зброю, також є такі системи. Знову ж таки, ви можете брати, навчати системи, брати малюнки з інтернету, щось робити самі. І потім ці задачі, вони будуть вирішуватись якимось оригінальним чином, і це буде цікаво надалі для журі і мати свою практичну значимість. Наступне – це чат-боти. Ну, чат-боти, знову ж таки, там або в Телеграмі, або в інших системах можна різноманітні розробляти для різноманітних задач. Наступне – це в розумному будинку, тобто для автоматизації, для збору якихось даних в розумному будинку, в розумному місті. Це все, знову ж таки, цікаво і потрібно. Наступне – це розвиток когнітивних здібностей роботів. Можете навчати роботів, там, розрізняти от запахи, імітувати роботу нюхової нервової системи людини тощо. Допомога програмістам, ну, штучний інтелект використовується, і також в геймінгу. Знову ж таки, можете і цією цариною зайнятися. Для того, щоб вам це було простіше, якщо це зацікавить, я там організаторам даного заходу надішлю свою презентацію. Є, наприклад, от те, що на поверхні лежить, додатковий матеріал – це освіта Дія.gov.ua, і там є курси по штучному інтелекту. Але є величезна інших курсів на Прометеусі, на Курсері, на EDX, які ви також можете навчатися, вивчати, навчатися. Якщо потрібно мої контакти, якісь ідеї обговорити, я завжди радий, готовий і відкритий до спілкування. І тут ще пару слів я хочу вже не про штучний інтелект, а презентувати трошки для от школярів, передових, які тут займаються науковими дослідженнями. Це платформа CyberTeens, це про цифрову безпеку школярів у кіберпросторі. Ви всі можете підключитись до цієї платформи. Я зараз трошки про неї розкажу і в кінці закінчимо засобами і методами підключення. Основною метою нашого проєкту, який здійснюється за підтримки Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу, це є підвищення обізнаності школярів з питань кібергігієни через навчальну онлайн-платформу. І це сприятиме захисту, вашому захисту в інформаційному просторі від соціальних та цифрових загроз, від кібершахраїв, вимагачів тощо.
та забезпечить відповідною підтримкою вашого психологічного благополуччя. Тому що зараз в цифровому світі треба знати, куди заходити, куди не заходити, що відкривати, який лист отримувати, який краще одразу видалити, що робити там з телефоном, смартфоном, які програми встановлювати, які в жодному разі ні. Це дуже важливо. І ми розробили от таку платформу і ставили собі за мету, щоб будь-хто із школярів міг навчитись пройти там до 20 в загальному відео невеличких навчальних, отримати сертифікат про це навчання і головне отримати знання, як себе поводити в кіберпросторі. Бо це дуже сильно впливає на ваше психологічне здоров'я, особливо сьогодні. Ми планували реалізувати проєкт там в Київській, Чернігівській, Львівській, Хмельницькій та там декількох інших областях, але зараз ми відкриті до спілкування. Якщо є представники шкіл, які хочуть, ми можемо і презентувати на базі школи, можемо презентувати там для Малої академії наук і можемо навчати офлайн, в тому числі введення лекції, введення такі робити. Ми вже запустили нашу платформу, ми планували не менше 500 школярів навчити по всій Україні в перший рік проєкту, але маємо надію, що більша кількість зацікавлених все ж таки підключиться. Ми маємо тут партнерів, це Міністерство цифрової трансформації, це Міністерство освіти і науки, громадська спілка «Кібердія», виші, Харківський національний університет радіоелектроніки, Національний авіаційний університет і ціла низка там IT-компаній. Це і Global Logic, Smart Power, Нова пошта Digital та інші. Ми вже розробили платформу, вона доступна за посиланням CyberTeens Education. У нас є такий крутий кіберкіт, який всіх вчить, що робити, яким чином правильно поводитись в кіберпросторі. Можете сканувати QR-код, переходити за посиланням, реєструватись, починати навчання. Я думаю, що це буде дуже корисно для всіх. Крім того, крім відео та текстової інформації, яка до кожного відео на платформі є, ми також розробили спеціальні комікси про кібергігієну для учнів 5-7 класів, тобто у нас два курси розподілені, і учнів 8-11 класів. І от такі класні комікси про кібергігієну, які, ну, почитаючи, можна знову ж таки навчитись, як правильно себе поводити в кіберпросторі, або щоб згадати той матеріал, який ви пройшли, щоб підготуватись до фінального тесту. Тому заходьте на платформу, відвідуйте, навчайтеся і будете забезпечені безпекою в кіберпросторі. На цьому у мене, в принципі, все. Я дякую за увагу.